У мене така, да, історія одна на другу накладається. 5 днів трезвий, 7 днів п'яний. 5 днів трезвий, 7 днів. Це дуже важко, це трагедія для любої родини. Попали в окупацію в Херсоні, виїхали з трудом, завдяки Богові, звідти, але він не прекратив мене випивати. Це для мене, мабуть, остання капля була. Ой, а куди ти дінешся? Для мене було все... Ой. Я внутрішньо переміщена особа і в 2014 році з Луганської області тікала від війни. І почались неприємні речі, коли я поняла, що в мене чоловік дуже-дуже запойний. Тиранистий, як це вірно сказати. Під грохіт, під вибухи, 5 кілометрів від нас Чорнобаївка, і він п'яний. У мене і Кирил 7 років, він втомився від собственного батька. Ми ще в Херсоні з ним мечтали просто його там кинути і виїхати. <laughs> Було таке. Дякуючи Богові, я знайшла безкоштовних волонтерів, ми звідти вибралися після 5 місяців окупації. Приїхавши сюди, нічого не змінилося. І в ці моменти мені дуже було боляче. Дякуючи подружкам, вони мені підсказали: Оля, зайди в Google, є допомога для таких жінок. Я розуміла, що тут це буде соцслужба, це треба з міліцією. Це дуже так для мене був теж такий великий шаг, але я почала, я написала от такий не текст про себе, про своє життя. Завдяки допомозі цього чату в Телеграмі я вийшла на представника шелтеру. Вона каже, якщо сьогодні готові, збирайтесь, ми вас заберемо. Я сразу у Кирила питаю: Кирило, сьогодні нас заберуть. Ти готовий? Він каже: мам, я готовий. І нас привезли сюди. Це вже ми місяць тут, і я дуже вдячна, що є таке місце для таких жінок, як я. Дуже вдячна, що є психолог, з яким ми працюємо, з яким ми розбираємося вже, чому, де у мене не так <laughs> пішло, так скажемо, да? Соцробітники, юрист. І це дуже велика допомога. Я не сама зі своїми проблемами. Тому в такій <laughs> ситуації бажаю всім знаходити вихід, як би не було страшно, важко. Я нарешті почала чути себе. Для шелтерів дуже важлива ця допомога, тому що я пам'ятаю себе, коли я переступила порог шелтера, для мене було таке ощущення, ну, наче вдома. Мені уютно було сразу. Ти відчуваєш себе вже в захисті і турботи.